Ти шо, яка краса, друзі! Всі монети патріотичні, які виходили в Україні. Зараз вам покажу. Мій підписник подивився наш телеграм-канал, до речі, де ви можете придбати всі ці а, нові монети, предмети колекціонування, антикваріат. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Лавка задоволень». Так ось, підписник каже, а ви можете для мене зібрати все, що є патріотичне? Друзі, подивіться, що ми йому зібрали і зараз йому пакуємо посилку. Друзі, ось така краса. Починаємо з чотирнадцятого року, Героям Небесної Сотні, три п'ятигривневі монети. Далі у нас обов'язково повний набір десяток. Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, бачите тут кіборги, добровольці флот, дев'ятнадцятий У Б Д на варті життя КРАЗ, повітряні сили полеглим захисникам та прикордонникам, Д Ш В, сухопутні та збройні сили, військово-морські сили Збройних сил України, сили С С О, Т Р О, сили підтримки Збройних сил України, П П О та нова монета, яка тільки два дні тому вийшла, Антонівський міст. Далі, друзі, шикардосна підбірочка, яка називається а, Держсимволи. Тут наш герб, наш стяг, наш гімн. Е, Показую вам вкратці. Якщо я щось пропустив і не зібрав йому патріотичне, ви мені поправте мене. Захисниці, борщ, народжений в Україні, шикардосна монета вже подорожала. В єдності сила, надання кандидата членства в Є С. Також мені дуже подобається ця монета, сміливість бути українцем. Ой, у лузі червона калина. І декілька монет старих. Це у нас, бачите, революція. Це у нас українська революція. Це початок формування Збройних сил України. Сліпак. Шикарна монета, двогривнева. Єдина тут двогривнева. Передова. Розвідка. Дорогуща зараз монета. Ось це також Бонбуассон. Шикардос. Беліссімо. Просто дві тисячі шістнадцятого року волонтерам присвячена шикарна монета. Е, найкрасивіша монета е, в світі дві тисячі двадцять другого чи двадцять третього року, це тридцять років незалежності. Тут червона стрічка, бачите, і ось такі журавлі. Летять над ланами в стилі орнаменту. Шикарна монета, дуже красива. Рятівники, а, присвячена енергетикам та Державна служба спецзв'язку. Ось така шикардосна колекція. Якщо я щось забув, пишіть в коментарях, щось не доложив, може скажете, що є ще така монета і так далі. А, звичайно, купюра до річниці вторгнення е, людина відмовилась, сказала, що бони це для, забирає для себе як для і для дитини. Тому е, Зібрав все, що ви бачите. Чекаю ваших коментарів. Дякую вам за перегляд. Слава Україні!
Саня, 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 Саня. Саня, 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 Саня.